Прикордонники, які несуть службу у різних куточках Волинської області, нині прийшли до центру служби крові. Владислав Хвас розповідає, здає кров не вперше.
Я був в третьому Луганському прикордонному загоні. Ну, воював там, потім мене по обмеженню перевели сюди до останнього. І потрібно кров здавати все-таки. Зараз багато хто вмирає, багато хто ранить, треба здавати мусово.
чотириста п'ятдесят мілілітрів. Процедура займає від п'яти до десяти хвилин.
Зранку встав, поснідав, випив гарячого е, солодкого чаю та й все, і поїхав з гарним настроєм на здачу крові.
Процедура здачі крові швидка та безболісна, каже завідувачка донорського центру Любов Максимюк. Зі слів лікарки, приготуватися до донації потрібно заздалегідь.
За сорок вісім годин до кроводачі не можна пити ніякого алкоголю. Зранку треба обов'язково поснідати, має бути легенький сніданок, солодкий чайочок, кашка, печиво чи якась булочка. Не можна нічого з вечора їсти, нічого жирного, жареного, морозива, бананів, молочних продуктів.
Любов Максимюк каже, перед забором крові терапевт оглядає донора. В лабораторії визначають групу крові та резус-фактор. Прикордонниця Наталія кров здала вперше.
Служу я на білоруському кордоні дев'ять років вже кухарем. Сьогодні приїхала здати кров. Нічого не страшно, <laughs> не боляче. Ще можу приїжджати. Здавайте всі кров, закликаю.
Волинський обласний центр служби крові забезпечує лікувальні заклади Волині та інших областей, розповідає директор комунальної установи Юрій Кременець. Потребують цільної крові та її компонентів – плазми і тромбоцитів.
Виготовляємо тромбоконцентрат. Це для важкохворих і для онкологічних хворих, в кого дефіцит тромбоцитів. Заготовляємо плазму. Нагальна проблема з мінусовими групами. Це перша, друга, третя, четверта група мінус, з плюсовими четверта плюс. Ну, ми раді всіх донорів бачити зі всіма групами крові.
Цього разу п'ятдесят військовослужбовців з управління Волинського прикордонного загону та підрозділів охорони державного кордону поповнили запаси крові донорського центру, говорить речниця прикордонників Маргарита Вершиніна.
Сьомий раз з початку цього року ми долучаємося до донації крові. Це і військовослужбовці, є такі, які вперше сьогодні прийшли у центр крові, є такі, які вже кілька разів здавали кров, і є, відповідно, вже і почесні донори. Сьогодні близько п'ятдесяти військовослужбовців здали кров на потреби тих, кому вона зараз є вкрай необхідною. Наш бойовий підрозділ нині виконує бойові завдання на Харківщині, тому ми, як ніхто, знаємо, наскільки важлива ця кров.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.